Начинаем со срочных новостей. Российские вэ ка эс нанесли масштабный удар по объектам газовой и энергетической инфраструктуры. Также поражены военные аэродромы вэ эс у, склады хранения и учебные центры подготовки операторов беспилотников. В дэ эн эр освобожден населенный пункт Ясиновое, которое находится в одиннадцати километрах от границы с Днепропетровской областью. Успешную операцию провели военнослужащие группировки войск «Центр». Тяжелые бои идут южнее Курахова. Поселок Дачное почти полностью под нашим контролем. Удерживают только юго-западную окраину. Украинские ресурсы пишут, что так называемый Южно-Кураховский мешок рискует стать новым котлом. Прямо сейчас вэ эс у пытаются отходить с арьергардными боями, что приводит к огромным потерям. В Запорожской области крест на планах вэ эс у поставила ракета Х тридцать пять, которая стерла с лица земли радиолокационную станцию П восемнадцать. Обнаруженная дроном-разведчиком, она была ликвидирована с расстояния в шестьдесят километров, что еще одно доказательство технологического превосходства российской армии. Операцию вэ эс у в Крынках готовил Лондон. В заголовке провальную попытку Киева создать плацдарм на левом берегу Днепра называют британской военной катастрофой. Утверждают, что это один из крупнейших военных провалов современного Лондона. Весь расчет был на то, что а русские сразу сбегут и украинцы захватят Крым. Русские не сбежали. Среди солдат вэ эс у в итоге три тысячи погибших и утонувших в Днепре, пять тысяч раненых. Это всего одна операция. Ну и еще. Сегодня стало известно, что русские истребители Су двадцать семь едва не уничтожили самолет НАТО над Черным морем. Британские летчики на истребителях «Тайфун» сопровождали самый современный разведчик в мире – самолет Реветского флота.
Ну а далі, друзі, будемо говорити і про те, що відбувається на фронті, адже певні позитивні новини з'являються, що Ерефія нині скоротила темпи наступу в Україні до мінімальних із червня. Про це одне з агентств повідомляє. І за тиждень із третього по дев'яте лютого російські військові захопили дев'ятнадцять і п'ять квадратних кілометрів території України.
На це могло вплинути одразу кілька факторів. Росіяни різко скоротили темпи наступу своїх військ відразу на кількох напрямках. Показники просування та захоплення українських територій опинилися на мінімальній позначці, починаючи з червня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це свідчить аналіз, здійснений ресурсом агентства, і це може бути пов'язано з певними успіхами наших Збройних сил України на території Курщини, що і стало основою уповільнення просування військових Ерефії. Відомо, що за минулий тиждень з третього по дев'яте лютого російські війська захопили дев'ятнадцять і п'ять квадратних кілометрів території України. Найбільше вони просунулись на північній ділянці фронту у напрямку Куп'янська, Харківської області та Лимана Донецької області. Тут їм вдалося захопити одинадцять квадратних кілометрів. Щодо інших напрямків, ще п'ять квадратних кілометрів російські війська захопили в районі Часового Яру та Торецька. Відомо, що Часів Яр частково контролюється українськими військами, а частково російськими. Торецьк же знаходиться нині у сірій зоні, як ми з вами знаємо, адже напередодні також це все обговорювали. Це найнижчі темпи просування російських військ в Україні з червня минулого року. Тоді за тиждень із двадцять четвертого по тридцяте червня під контроль російських військ перейшло п'ятнадцять квадратних кілометрів. І таке уповільнення експерти пов'язують із системними, системними, перепрошую, проблемами у російській армії. Це виснаження запасів бронетехніки, нестача особового складу та низька якість підготовки бійців. Також затишшя на фронті може бути пов'язана з певними успіхами Збройних сил України у Курській області. Тут же російська армія за тиждень вдалося повернути під контроль Росії всього нуль цілих сім десятих квадратних кілометрів території. Нагадаємо, що зараз Україна отримає під своїм контролем приблизно чотириста двадцять квадратних кілометрів Курської області Росії. Раніше також розповідали про те, що зараз відбувається в Курській області. І днями росіяни заявили, що Сили оборони України нібито пішли у новий наступ. Щодо Курщини також багато нових деталей з'являється, зокрема заява від президента України Володимира Зеленського про те, що нібито є таке прагнення обміняти Курщину на певні наші території, домовлятися якось із Путіним. Також, адже пам'ятаємо, що багато дедлайнів диктатор ставив щодо звільнення його території Курської області, та щось його бійцям не вдається цього зробити.
Ну і стосовно Курської області, ми безпосередньо з вами зараз розберемося із тим, що відомо. Безпосередньо шостого лютого російські телеграм-канали почали заявляти про новий наступ Сил оборони України в Курській області в напрямку населених пунктів Фанасіївка і Уланок. Деякі росвоєнкори написали, що Збройним силам України вдалося взяти під контроль Черкаську Конопельку і Уланок. Міноборони країни-агресора підтвердило наступ Збройних сил України.
А також Інститут вивчення війни американський писав, що станом на шосте лютого українські військові просунулися до п'яти кілометрів поза російськими лініями оборони на південний схід від Суджі. сьомого ж лютого президент України Володимир Зеленський підтвердив в інтерв'ю Reuters, що сили оборони розпочали новий наступ на Курщині і зазначив, що просунулися на два з половиною кілометри. Того ж дня аналітики мапи Deep State підтвердили, що українські війська просунулися біля Черкаської Конопельки в Курській області. Тобто під час операції Збройним силам України вдалося взяти в полон два північнокорейських солдати, тим самим довівши те, що вони воюють на стороні Ерефії. Також до подій на Курщині Росія залучила дванадцять тисяч північнокорейських солдатів, чотири тисячі з яких було ліквідовано. Російські території, що контролює Україна станом на четверте лютого, було дописано нашими колегами безпосередньо дані від The Guardian, від Генштабу Збройних сил України і від Deep State було вказана цифра чотириста двадцять вісім кілометрів квадратних. Це вперше з часів Другої світової війни на територію Росії зайшли іноземні танки. До речі, така, знаєте, ремарочка від наших колег. Вперше за десять років російсько-української війни бойові дії розгорнулися на території області Російської Федерації, на території ворога, дописували наші колеги. Ну і також аналітики саме Інституту вивчення війни говорять про те, що Ерефія намагається обмежити інформацію про ситуацію в Курській області, щоб уникнути обміну територіями у разі перемовин. Влада країни-агресора Росії намагається обмежити цю інформацію, щоб уникнути обміну територіями під час можливих майбутніх переговорів, йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Там зазначається, що російські чиновники побоюються, що Захід чинитиме на них тиск з метою змусити їх обміняти Курську область на якусь із окупованих територій України. Аналітики наводять заяву російських воєнкорів, які стверджують, що невідомі особи закликають владу Ерефії звинуватити блогерів у дискредитації російських солдатів після того, як вони повідомили про нещодавне просування Збройних сил України на південний схід від міста Суджа. Воєнкори також уточнили, що військове командування Ерефії переслідує їх за публікацію інформації про успішні атаки Сил оборони України біля Черкаської Конопельки і Фанасіївки. При цьому один з них казав, що нещодавні атаки українських військових нібито змусили росіян відкласти плани майбутнього наступу у цьому районі.
За даними американських аналітиків, останнє твердження вказує на те, що армія Р Ф ймовірно хотіла провести наступальну операцію з метою захоплення міста Суджа, яке є важливим газотранспортним вузлом, але не получилось, не срослось. Аналітики вважають, що росіяни намагаються посилити контроль над повідомленнями про ситуацію в Курській області, оскільки президент України Володимир Зеленський продовжує висловлювати наміри використовувати територію Росії в майбутніх мирних переговорах. Водночас російський диктатор Владимир Путін може мати намір витіснити Збройні сили України з Курської області або принаймні із населеного пункту Суджа до початку переговорів, щоб уникнути необхідності обмінювати окуповану українську територію на російську, додають в Інституті вивчення війни. До речі, одинадцятого лютого президент Зеленський в інтерв'ю The Guardian, ну принаймні інтерв'ю було опубліковане одинадцятого лютого, сказав, що планує запропонувати Ерефії прямий обмін територіями, відмовившись від Курської області, якщо президенту США Дональду Трампу вдасться посадити Путіна за стіл перемовин. І він зауважив, що поки не знає, яку частину окупованих Росією земель Україна попросить взамін. А ось ем, заместитель председателя Совбеза Росії вже дав відповідь на таку заяву президента України Володимира Зеленського. Дмитро Медведєв – це, мабуть, єдиний колишній живий президент Російської Федерації. Він каже про те, що це все чушь, я буду читати мовою оригіналу, його цитату. «Хотя и такие действия не способны полностью очистить мозги тем нелегитимным», а, ну і тут декілька є таких лайливих слів, которые дрожат от страха и буцімто якихось там опьянений, несут на камеру чушь про обмен территориями. Для таких единственный способ – это снова почувствовать себя русскими по совету президента США. Давайте так, транскрипцію, що намагалися журналісти, якщо це можна назвати так, РІА Новості, все-таки перекласти мовою нам з вами зрозумілою. Медведев назвал чушью заявление о возможном обмене территориями между Россией и Украиной, подчеркнув, что такие идеи остаются в головах представителей киевского режима, несмотря на успехи российской армии, говорять вони, зазначаючи, що мають успіхи в просуванні, судячи з усього, і на абсолютно і повністю не слова не сказано про те, що Збройні сили України просуваються на території Курської області, про втрати території, про втрати Суджі, а уж тим паче вони мовчать про те, що там же їхні військові віддають накази, свідомо е- нищучи їхніх військових і їхнє цивільне населення.